Ех, треба вже вставати. Сьогодні вже до баби Ніни поїдемо. Вони вже переїхали в Городище. Угу, мама. Да, зараз я подивлюся на нашу нову машину. Все. Там машини їздять. Тут машини їздять. Все. Пограю зараз комп'ютер, а потім поїду. Все, треба їхати вже. Так, мама, тато, поїхали. Окей. Ну, тепер десь тут їдуть сюди. Все. Ми під'їжджаємо. Так, тут не вона не живе. Так, вона десь тут живе. Так, от тут. Це розвернутись. От десь тут.
Так, все. Замкнути машину. Чик. Бачу, ремонт не зробили теж. Тільки заїхали в цю хату, а нічого не зробили. От купили її. Так. Привіт, внученьку. Скоро наш дід купить Ніву. Ура, Ніва! Він прокатає мене? Завжди покатає. Як він може катати тебе? Зрозумів. Можна прогулятися з мамою? Да, можна. А пирожки тобі навалити в цей час? Да, навали. Мама, пішли гуляти. Все, йду додому. А що це за Ніва? Що це за Ніва? Що це за Ніва? Скажу баби. Ніна, що це за Ніва? Та що? Що ти маєш? Лиш це ця Ніва, яку замовляв дід. А, точно. Він це замовляв Ніву. М? Ну, а я вже піду додому. Добре? Поїду додому, добре, їдь. Поїхали. Камера переднього виду. Готово. Поїхали. Поліція, куди їдеш? Бачиш? Машина їде. Поліція, бачиш?
А вибачте, то ви не могли побачити. Вони маячки не увімкнуті, ну але нічого. Я вам не буду виписувати штраф, то що це моя провина, я не зупинився. А ви на головній? Да, на головній. А, мені тобі поремонтувати машину? Та ні, не треба, я сам поремонтую. Значить, я свою поремонтую. Чик-чик-чик. Все готово, ну але покрасила все не в такий вид. Так. Ніхто не бачить, тільки я один знаю. І зараз перевозу є. Треба швидкіше назад їхати. А я ще тут що підбив. Це машині X5. Воїновий Таврікс погано. А зараз я поремонтую все, поремонтував, поїхали. Все, ми приїжджаємо. Готово, поїхали. Так, я зараз скажу вам. Поставте 11 лайків, вийде так. П'ята частина. Окей?